Криворізький ліцей №127 розташований на житломасиві Інгулець. Понад 30 років тому заклад починав свою історію як Інгулецька гуманітарно-естетична гімназія. Пізніше змінив назву на Криворізька гімназія №127. А 2 роки тому заклад отримав статус ліцею. Для учнів тут з 8 класу впроваджується поглиблене вивчення окремих предметів. З 10-го ліцеїсти можуть обрати один з чотирьох профілів навчання – математичний, українську філологію, іноземну філологію чи історичний. Наразі знання тут отримують майже 900 учнів. За 34 роки діяльності заклад випустив чимало успішних молодих інгульчан – понад 170 золотих медалістів та 40 срібних. Не лише навчання, а й безпека. Такі реалії у воєнний час спонукали до обладнання в підвальному приміщенні ліцею сучасного, комфортного, безпечного освітнього простору, в якому одночасно можуть перебувати 300 людей. Реновацію приміщення ініціювало підприємство ІНГЗК, а реалізувала проєкт компанія «Метінвест».
Для мене наш ліцей не тільки безпечний освітній простір, а місце для успіху, для розвитку, для креативу. Тут ми навчаємося, надихаємо, працюємо, невпинно рухаємося вперед. Адже наше кредо – від творчої особистості до мистецтва жити.
В ліцеї скрізь є місце для творчості. Тут цінується креативний підхід до вивчення предметів. Зокрема, на уроках української мови діти слухають сучасні українські хіти. Звісно, не просто так. Нині з'являються все нові імена виконавців, а вже відомі переспівують свої старі хіти українською. Цей процес не проходить без лексичних та граматичних помилок, які не сховаються від уважних учнів ліцею.
Шкода, що не всі дотримуються правил української мови, правила написання і припускають такі помилки.
Викладачі ліцею надають перевагу інтегрованим урокам, тобто діти одночасно вивчають декілька предметів, наприклад, англійську, українську та фізику. Такі уроки цікаві і ефективні. А ще в процесі експерименти і досліди, і навіть імітація запуску ракети у космос.
Якщо ми говоримо про аспект фізики, ще йдуть і практичні знання, тобто вони бачать результат дій, про які ми говоримо. Також інтегрується українська мова, тобто вони і читають, і говорять про це.
До мов у ліцеї особливе ставлення. На філологічному профілі вивчають англійську та німецьку. Вчителі-методисти обирають найкращі сучасні підручники, додають в уроки інтерактивні та ігрові елементи. Це робить вивчення мови захоплюючим. Відтак учні краще освоюють іноземну.
Наші уроки проходять завжди з використанням автентичних матеріалів, тобто це статті з журналів, з газет сучасних британських, це перегляд відеофільмів, це перегляд відеоквізів, відеопередач на Ютубі.
Дуже багато часу приділяється живому спілкуванню з носіями мови в режимі онлайн.
Hello friends, I want to tell you the really interesting story about my recently trip. I was with my classmates at the west of Ukraine. It was really funny. We made a lot of interesting and funny stories.
Ліцей співпрацює зі школами Литви та Фінляндії. Діти спілкуються один з одним, розповідають про своє життя та особливості культури народів.
Ми вільно спілкувалися англійською мовою, і насправді це дуже допомогло мені і іншим учням покращити свої навички живого спілкування з людьми.
В майбутньому у ліцеїстів є можливість поїхати до США, аби навчатися там за програмою обміну. А поки ліцеїсти приєдналися до проєкту Amnesty International. Це міжнародний рух, що об'єднує понад 10 мільйонів людей у більш ніж 150 країнах і територіях, які борються за припинення порушень прав людини.
У нас з'явилася змога заявити про себе та розказати про порушення прав, особливо дітей у Україні, тому що це зараз дуже особливо важливо під час воєнного стану у нашій країні.
Історія – наука життя. Це точно знають ліцеїсти, які обрали історичний профіль. З початком повномасштабної війни більшість українців відповідальніше підходять до вивчення історії. В українській системі освіти історія – одна з обов'язкових дисциплін при складанні мультипредметного тесту. Підготовці до НМТ з історії тут приділяють багато уваги. А вчителька історії Лілія Іванівна знає, як виростити 200-бальників.
У 2022 році в мене було 3 200-бальника. Одна дівчинка за кордоном отримала 200 балів. Ми з нею онлайн трішки так підпрацьовували, тому що вона школу ж не відвідувала однозначно. І це початок широкомасштабного вторгнення, стресова ситуація в дітей, їм нічого не треба було. І в нас тут дуже було гучно якраз. І що це ні, кажу, треба жити, і в умовах війни жити, і треба доводити собі і всім, що ви можете, і вони дійсно виправдали і свої сподівання, і мої сподівання.
Юлія готується вступати на юридичний факультет. В майбутньому бачить себе правником. Вважає, що історія покращує аналітичне мислення та допомагає краще розуміти зміни у законодавстві. Дівчина пише власні статті, публікує їх та вміє захоплювати інтересом до історії своїх друзів.
Кожен урок для мене дуже цікавий. Я дізнаюсь для себе щось нове, і це нове – це не просто щось там, що я вивчила і забула. Це відкладається, це відчувається крізь моє життя.
6 років у ліцеї діє театральний гурток «Оберіг». Діти встигли зіграти у двох виставах «Лісова пісня» та «За двома зайцями». Остання посіла призове місце на обласному фестивалі. Гурток ліцеїсти відвідують після уроків 2-3 рази на тиждень. Вони не лише освоюють ази сценічної майстерності, а й вчаться працювати у команді та розкриваються як творчі особистості.
Звичайно, діти приходять різні, вони ж не професійні актори, вони звичайні здобувачі освіти ліцею. Тому, коли вони приходять до мого гуртка за власним бажанням, я їм допомагаю розкрити цей творчий потенціал, шукаю в них оті родзиночки.
Як солодко грає, як глибоко крає, розтинає білі груди, серденько виймає.
Ти плачеш, дівчино?
Хіба я плачу? То роса вечірня.
Акторам, які грають головні ролі у лісовій пісні, дуже подобається сам процес. Лілія приєдналася до гуртка нещодавно і вже грає роль Мавки. Герман, виконавець ролі Лукаша, на сцені ліцею вже 6 років.
Мені дуже сподобалася ця роль, тому що багато уваги, коли ми виступали, всі глядачі дивилися з захватом. Це приносить якісь особливі емоції.
Наразі це просто хобі, але я задумувалась над тим, щоб стати акторкою, тому що я і професійно займаюся танцями, і відвідую театральний гурток «Оберіг», тому, можливо, це якось мені допоможе і повпливає на те, щоб я пов'язала своє життя з акторською діяльністю.
У 127-му ліцеї учні – справжні профі у фінансовій грі «Життєвий капітал». Ця популярна серед ліцеїстів гра навчає тому, чого часто не знають і деякі дорослі. Фінансова грамотність дається не всім, проте ліцеїсти добре засвоїли, що мікрокредити – це шлях до фінансового краху і чому варто формувати фінансову подушку кожній людині.
Я раджу своїм одноліткам та всім людям, щоб у них були витрати менше, ніж їх заробітна плата.
Всі мої знання з клубу фінансової грамотності у моїй родині ця тема не дуже піднімається, тому я дуже вдячна, що є такий клуб.
Ліцей має власний зразковий етнографічний музей «Берегиня». В ньому є сотні унікальних експонатів, які допомагають краще пізнати український побут, народні ремесла, побачити вбрання, яке носили наші предки. Тут проходять майстер-класи з писанкарства та вибійки, заходи спрямовані на збереження народних звичаїв та обрядів. Тут виховання молоді на фольклорних джерелах і традиціях національної культури, а екскурсії в музеї проводять самі діти.
Це горнятка-двійнятка. Тут жінки могли одночасно готувати дві страви.
Тобто тут, наприклад, борщ або суп, а тут якісь кашки, та несли це жниварям у поле.
Світ цікавого пізнається в ліцеї №127, стверджують в педагогічному колективі. Зараз у суспільство повертається культ знань. Ліцеїсти усвідомили істину, що дорогу в житті можна пробити лише завдяки знанням та професіоналізму в будь-якій сфері. Так виховується самодостатність особистості. І в цьому секрет успіху всього колективу закладу. Починаючи від п'ятикласників і закінчуючи досвідченими вчителями Криворізького ліцею №127.